І бажаємо нам кращого життя, бо ми його.
На урочисте зібрання запросили представників підприємств-конкурсантів та «Житомирстандартметрології».
Ви прославляєте наш Поліський край на рівні держави, на рівні за кордону. Останнім часом, завдяки спільним зусиллям вашим, всіх причетних організацій до виробництва, підтримки влади, у нас значно покращились ті якість тих товарів, як промислової групи, так і продовольчої групи, що виробляється на підприємствах нашої Житомирщини.
В Житомирській області затверджено програму комплексних заходів щодо захисту прав споживачів на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Її мета – відстеження та запобігання правопорушенням, а не констатація їх наслідків, повідомила у своєму виступі керівник підприємства «Житомирстандартметрологія» Владислава Хижняк. Цим документом передбачено бюджетне фінансування відбору та контролю якості зразків товарів, наголосила доповідач. Вона каже, що й сам конкурс «сто кращих товарів» з року в рік набуває розмаху.
Заявки на участь у конкурсі надіслали нам сорок три обласні підприємства. На всіх чекала прискіплива перевірка за багатьма критеріями. Отже, у дві тисячі дванадцятому році перемогу вибороли тридцять обласних підприємств.
Вітали переможців конкурсу, вручали грамоти та сувеніри голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський та генеральний директор Д П «Житомирстандартметрологія» Владислава Хижняк. Нинішній конкурс «сто кращих товарів в Україні» проходить вже вдев'яте.